двадцять сьомого вересня у чотирьох областях України можливі дощі. Незначні опади завітають у Закарпатський, Львівський, Волинський і Рівненський регіони. На решті території країни сухо. Максимально температура повітря підніметься до плюс двадцяти восьми градусів. На Полтавщині від ранку небо буде похмурим. Надвечір хмари розсіються. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять градусів, вдень двадцять п'ять градусів із плюсом. У Кременчуці прояснення на небі можливі лише ввечері. Упродовж дня погода буде похмурою. Опадів синоптики не прогнозують. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти шести, вночі очікується плюс п'ятнадцять градусів. Схожою погода буде і в Горішніх Плавнях, тобто зранку хмари, а ввечері ясне небо. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс п'ятнадцять. Денна становитиме двадцять сім градусів із плюсом. Вітер південного напряму до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. двадцять сьоме вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесятого року – один градус тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.